Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Вже сьогодні у нас стартує гарантований призов з темних уламків. За 80 уламків ми отримаємо Турвольда, друг нашого набіжчика. Можливо, будуть добре виглядати в парі. Цей герой цікавий на арені як дамагер в соло ціль, та також можна застосовувати на клановому босі. Але це ще не все, паралельно буде працювати х10, перейдемо до героїв, які беруть в ньому участь. Перша героїня в нас Валькірія, буде з прадавніх та сакральних уламків. Вона використовується во всіх локаціях, але особливо лейтгейм арени. Її зустрічати можна доволі часто. Одна з небагатьох героїв масової контратаки в грі. Наступна в нас Урсуга Відважна, завдяки своїй пасивної навичці, яка поглинає шкоду від критичної атаки, буде дуже чудово захищати вашу команду на арені. В цілому відмінно виглядає в повільних командах. Далі в нас Ріхо, чудова героїня підтримки завдяки своїй пасивній навичці, яка перекладає бафи на ворога. Також за 2 має контроль, заходить вона як на арену, так і в підземелля. Наступна героїня в нас Леді Кімі, вона в мене є, використовую я її як на арені, так і в підземеллях. Дуже чудово випереджає команди противників на арені завдяки контролю лічильників ходу ворога. В парі з вашим арбітром буде виглядати дуже потужно. І остання героїня у нас Кіоку, дуже добре захищає вашу команду на арені та підземеллях. Має куловця пасивну навичку, яка накладає баф захисту, плюс за 3 накладає 6 союзників та на себе блок шкоди на 3 ходи. Також, хто бажає відкрити уламки з поясненнями, можете залишати заявки мені в телеграмі. Всім дякую за перегляд та доброї ночі!